Вітаю вас, любі мої учні! Розпочинаємо урок українська мова читання. Урок 12. Частина 6. Розгорніть ваші зошити на сторінці 39. Тема нашого уроку: Марк Твен, Принц і Злидар. Прочитаємо інформацію. Перекажіть прочитане. Читаємо разом з диктором. Змінивши велику кількість професій, Марк Твен у 27 років став професійним журналістом, а в 34-річному віці видав першу книгу «Простаки за кордоном, яка мала неабиякий успіх. Матеріал до цієї книги письменник зібрав під час середземноморського круїзу на пароплаві Квакер Сіті. У 1867 році Марк Твен побував в Україні, відвідавши Одесу, Ялту, Севастополь. Що ви запам'ятали? Перекажіть прочитане. Перегляньмо відеофрагмент, дізнаємося, як відгукнувся Марк Твен про українське місто. Видавець газети Альта Каліфорнія, Джон Макомп організовує для не перший в історії Сполучених Штатів літературний тур. Письменник мандрує західним узбережжям, читає лекції та гумористичні оповідання, беручи з кожного слухача по одному долару. Йому здається, що він вже успішний письменник. Однак, справжній літературний успіх ще попереду, і він буде пов'язаний з українськими містами. 1867 рік той самий Джон Маком командрує Марка до Європи. Мета подорожі аналогічна: роздивлятися чужі міста, спостерігати за людьми, описувати пригоди. Під час мандрівки письменник відвідує Одесу, Севастополь та Ялту. Образ південної Пальміри закріплюється в літературі. Зійшовши на берег, я ступив на одеські вулиці і вперше, після довгої перерви, нарешті, відчув себе ззовні, як вдома. З вигляду Одеса – американське місто, гарні широкі вулиці, до того ж, прямі не високі будинки у два-три поверхи, просторі, охайні без усіляких дивацьких прикрас. Впродовж тротуарів росте наша біла акація. У місті панує ділова метушня. Саме так Марк Твен описує Одесу. Саме таким українське місто постає в американській літературі. Повертаючись з мандрівки, автор збирає усі спогади докупи та видає книгу про стики за кордоном. Стреволог успішно продається. Твен отримує славу, гонорари та кохання. Отже, як описав Марк Твен тодішню Одесу? Яку книгу він видає, повернувшись з мандрівки? Так. Простаки за кордоном. Виконуємо вправу фотоапарат. Фотографуємо. Повторюємо, записуємо. Отже, перевіримо. Повість – Це епічний твір про життя персонажів протягом тривалого часу. Пригадаємо початок повісті Марк Твена Принц Ізлидар. Виконаємо вправу так? Ні. У Лондоні в один день народилися принц Едуард Тюдер. І злидар Том Кенті. Так чи ні? Так. Ніхто не зрадів народженню принца, натомість усі вітали появу на світ Тома Кенті. Ні. Новонародженого Тома Кенті загорнули в атлас, в атлас і милувалися ним. Ні. Родина Кенті жила на смітному дворі, хисткому будиночку. Так. Бет і Нен п'ятнадцятирічні близнючки сестри Тома. Так. Старий священник Ендрю жив при Корол... королівському палаці і приходив на смітний двір. Ні, він жив на смітному дворі. Отець Ендрю навчив Тома Кенті читати. Так. Том Кенті був нещасливий, бо народився в дуже бідній родині. Ні, маленький Том не почувався нещасним. Жилося йому кепське, та він не розумів цього. Бо усім дітям у Смітному дворі жилося однаково, і Том вважав, що це норма, що так і повинно бути. Отже, нещасним, нещасливим він не почувався. Підготуємося до читання, прочитаємо чистомовку, поступово прискорюючи темп. Перший раз читаємо з Черепашкою. Аф-аф-аф з ледартом книжки читав. Аф-аф-аф. Мудрістю всіх дивував. А тепер повправляйтесь сорокою, прочитайте швидко-швидко. Пригадайте, назви персонажів твору Марка Твена, які народилися в один день. Хто з них був жебраком? Дізнаємо лексичне значення слів із тлумачного словничка. Переглянемо презентацію деяких слів. Камергер, шталмейстер, стацдама. Це придворні чини. Кардинал. Найвища духовна особа католицької церкви. Бастіон міцне укріплення. Інші слова прочитайте самостійно Снуватися, виникати в уяві, Пещений, Зніжений. Дбайливим доглядом, піклуванням, намісник, службова особа, яка заміняє правителя пошатно, гарно по святковому. Прочитаємо уривок повісті Марка Твена, принц із Лидар. У перекладі Марії Рябової Починаємо читати разом з Диктором. Тож багато часу Том просиджував у доброго отця Ендрю, слухаючи чудесні казки і легенди про фей та велетнів. Про карликів і добрих духів, про зачаровані замки, про пишних королів та принців. У голові в нього знайснувалися всі ці дива. І не одну ніч лежачи в пітьмі на брудній соломі, стомлений, голодний і ображений Том. Давав волю фантазії і швидко забував негаразди, уявляючи собі розкішне життя пещеного принца в королівському палаці. І вдень і вночі його переслідувало одне бажання побачити навіч принца. Помалу, малу, книжки та мрії про життя принців. Так сильно вплинули на нього, що, зрештою, він почав удавати із себе принца. Його поводження й мова зробилися церемонні та вишукані на превелику втіху його товаришам. Але день у день. Том здобував дедалі більшу повагу в них, і, врешті, вони почали дивитися на нього з побожним подивом, як на вищу істоту. Він бо стільки знав, умів розповідати і робити такі надзвичайні речі. І, взагалі, був такий розумний та вчений про кожне слово Тома. Про кожний його вчинок діти розповідали батькам, і незабаром ті теж заговорили про Тома Кенті як про дуже здібного і незвичайного хлопця. Дорослі стали в скрутних випадках просити в Тома поради, і він не раз дивував їх дотепною і мудрою відповіддю. Він зробився героєм в очах усіх, хто знав хлопця. Крім його родини, де в ньому не бачили нічого надзвичайного. Невдовзі Том Потай завів собі справжній королівський двір. Сам він був принцом, а його найближчі друзі охоронці, камергери, шталмейстери, стацдами. Флігей, ад'ютанти й члени королівської родини щодня вдаваного принца зустрічали за врочистим церемоніалом, який Том вичитав із книжок. Щодня державні справи вигаданого королівства обговорювалися на королівській раді. Щодня його уявна високість видавав укази своїй уявній армії, флотові і намісникам. А потім він ішов у лахмітті просити милостиню, а повернувшись додому, з'їдав з коринку хліба. І, згорнувшись на оберемку брудної соломи, відновлював свою уявну велич у химерних снах. Але бажання побачити бодай раз справжнього принца зростало в ньому щодень, щотиждень, поки врешті поглинуло всі інші прагнення і стало його єдиною заповітною мрією. Він тинявся по місту, не відаючи, куди йде і що діється довкола. Люди штовхали його, але замріяний хлопець пропускав усе те повз вуха. Нарешті він опинився біля брами Темпл-бар. Ніколи ще не заходив він так далеко в цей бік. Він став хвилинку, подумав, а потім знову поринув у мрії. І вийшов за місто. Потім він неквапно поплентав пригарною безлюдною дорогою повз пишний палац кардинала до ще пишнішого й величнішого палацу Вестмінстерського. Вражений і щасливий дивився. Том, на величезну муровану будівлю з широко розкинутими крилами, на грізні бастіони та вежі, на масивну кам'яну браму з позолоченими гратами і рядом велетенських гранітних левів, на всі інші знаки і символи королівської влади. Невже нарешті настав час, коли здійсниться його заповітна мрія? Адже це, безперечно, королівський палац. Маленький Том у жалюгідному лахмітті наблизився до огорожі І повільно та боязко рушив повз вартових. Серце в нього шалено калатало, але в душі зажевріла надія, бо нараз, глянувши крізь позолочені грати, він побачив таке, що мало не скрикнув з радості. За огорожею стояв гарненький хлопчик, засмаглий від ігор та гімнастичних вправ на свіжому повітрі, убраний у шовк та атлас, оздоблені самоцвітами. Збоку висіли маленька шпага й кинджал, обсипані діамантами. На ногах були зграбні чобітки з червоними підборами, на голові гарненька малинова шапочка, з якої звисали, прикріплені великим іскристим самоцвітом страусові пірїни. Поблизу стояло кілька ошатно вбраних панів. Безперечно, його слуги. О, це був принц, справжній принц. Тут не могло бути й тіні сумніву. Дайте відповідь на запитання. Навіщо Том Кенті уявляв собі розкішне життя принца? Чому хлопець став удавати із себе принца? Чому діти та їхні батьки вважали хлопчика героєм? Як Том почав жити життям принца? Навіщо Том пішов до Вестмінстерського палацу? Знайдіть і прочитайте у тексті опис зовнішності принца. Так, на сторінці 42 ми бачимо за огорожею стояв гарненький хлопчик, засмаглий від ігор та гімнастичних вправ на свіжому повітрі, убраний у шовк і атлас оздоблені самоцвітами. Збоку висіли маленька шпага і кинджал, обсипані діамантами, на ногах були зграбні чобітки з червоними підборами, на голові гарненька малинова шапочка, з якої звисали, прикріплені великим іскристим самоцвітом страусові пер'їни. Ось так описано принца. Познач, як у тексті названо принца? яким надмірно піклувалися Пещений. відповідь В. Познач, якою мовою говорив Том, удаючи із себе принца. Так, вишуканою познач єдину заповітну мрію хлопчика. Так, побачити справжнього принца. А чи є в тебе найзаповітніша мрія? Розкажи про неї. Почни так. Я не Том Кенті, проте напиши 5-6 речень про свою найзаповітнішу мрію. На цьому наш урок закінчено, я прощаюся з тобою до наступного уроку. Ну, все добре!